Ісламська держава, ФСБ, українські спецслужби чи Сполучені Штати – усе це версії, які допускають у здійсненні кривавого теракту на Росії у торгово-розважальному центрі «Крокус». Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Межа», я Олександра Федорко, і сьогодні ми розберемо усі допустимі версії здійснення теракту у «Крокус Сіті Хол» в Москві. Що збігається у цих версіях, а що ні. Тож залишайтесь з нами до кінця. Про терористичний акт, що стався 22 березня у Москві, знає, мабуть, що кожен. Його називають наймасштабнішим за всю історію Росії після Беслану. Група озброєних людей увірвалася до концертної зали, де кілька тисяч росіян чекали на концерт гурту часів СРСР «Пікнік». Там вони почали розстрілювати глядачів з автоматичної зброї та кидати в них гранати. Станом на 25 березня загинуло у теракті понад 150 людей, а можливо й більше. До речі, саме у концертному залі ТРЦ «Крокус» у 2022 році ФСБ Росії проводила масштабні антитерористичні навчання. За легендою навчань, глядачів у залі захопили саме українські терористи. Минуло 2 роки, сценарій схожий. Ось тільки варто розібратись, хто ж тут терористи. ТРЦ «Крокус» – один з найбільших в Москві. Його площа 90 гектарів. Там розміщені бутики, концертні зали, виставкові центри, ресторани і навіть яхт-клуб. «Крокус» належить одному з найбагатших людей Росії – азербайджанцю Аразу Агаларову. Його капітал за списком Forbes оцінюють у 2 мільярди доларів. Агаларов відомий своєю дуже близькою дружбою з покійним співаком Муслімом Магомаєвим, який за часів СРСР був головним рупором радянської пісенної пропаганди. Російському теракту присвятила світова преса цілі обкладинки. У газетах іноземні ЗМІ співчувають. До посольств по всьому світу приносять квіти, а закордонні посольства Великобританії, США, Китаю та країн ЄС у Росії приспустили державні прапори на знак солідарності з росіянами. Зараз ми розповімо вам про різні допустимі версії теракту та про багато дивних зачіпок, які провокують ще більшу кількість питань. Про український слід почали говорити у Кремлі майже одразу. Проте, як би Москва не намагалася знайти в цьому теракті українську провину, є один беззаперечний факт. За тиждень після своїх виборів Путін не зміг забезпечити безпеку навіть у столиці Росії, тим самим показавши власну неспроможність. Або ж це була заздалегідь спланована акція, щоб мобілізувати ще більше росіян на війну з Україною. Однак вже через 1,5 години після теракту радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна тут ні до чого.
Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій.
По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою.
Вже через півгодини Дмитро Медведєв заявив, що якщо буде встановлений зв'язок виконавців з Україною, то знайти і знищити необхідно в тому числі і офіційні обличчя причетних до організації теракту. Пропагандистка Маргарита Симонян вночі в п'ятницю 23 березня у своєму Telegram-каналі іронічно написала «ІДІЛ? ІДІЛ?». В іншому ж пості вона додала:
Значит так, никакой это не ИГИЛ, это хохлы. И то, что еще вчера, еще до задержания, до лиц и фамилий исполнителей, западные спецслужбы принялись убеждать народонаселение, что это ИГИЛ, именно это и подожгло шапку на этом боре.
Того ж вечора в російських пабліках, зокрема і в Telegram-каналі пропагандиста Соловйова, з'явилося відео з підписом «Підозрілий білий мікроавтобус з українськими номерами старого зразка перевіряють на парковці біля Крокуса». Щоправда, потім виявилося, що це була автівка на білоруських номерах. ФСБ теж практично одразу заявили, що у терористів були контакти в Україні, і саме це потім повторив очільник Кремля Путін у своєму зверненні, однак не звинувачуючи нікого прямо. А вже в суботу ввечері президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців звинуватив у теракті самого Путіна і заявив, що промову Путіна готували так довго, тому що у Кремлі думали, як притягнути сюди Україну.
Те, що сталося вчора в Москві, очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити все це на когось іншого. У них завжди однакові методи, це вже було, і підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вчора ще все це сталося, і ця нікчема абсолютно Путін, замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. І якщо росіяни готові мовчки вмирати в крокусах та не ставити жодних питань своїм спецслужбам, то Путін ще не одну таку ситуацію спробує повернути на користь своїй особистій владі.
Центр протидії дезінформації при РНБО 25 березня заявляє, що ворог почав активно вести інформаційну кампанію, мета якої – прив'язати Україну до теракту в підмосковному Крокус Сіті Холі, зокрема в очах Заходу. Ворог почав активно поширювати дописи проросійських, американських і європейських блогерів та політиків. До прикладу, швейцарсько-італійський журналіст Анджело Дуліано, який мешкає в Гонконзі, заявляє, що теракт скоїв укронацистський режим за підтримки США. Сам же Джуліано мешкає в Гонконзі та регулярно просуває чіткі проросійські наративи. Прихильник конспірологічних теорій, американський блогер Джек Пособік активно просуває версію співзвучну з російською, а німецький підприємець Кім Дотком взагалі намагається довести причетність України до теракту через мову тіла Зеленського.
А вже в день 25 березня видання «Цензорнет» на своїй сторінці у соцмережі X опублікувало новину, що один з найближчих союзників Москви, Китай, дистанціювався від заяв Путіна щодо причетності України до теракту в Крокус Сіті Хол. За кілька годин після теракту американські ЗМІ з посиланням на дані розвідки повідомили, що за цим всім стоїть ІДІЛ. Про це, зокрема, написали The New York Times та CBS News. Видання також наводили коментарі експертів, які казали, що ІДІЛ давно поклав око на Кремль, бо на його руках є мусульманська кров, маючи на увазі дії Москви в Афганістані, Чечні та Сирії. На наступний день про те, що саме ІДІЛ має причетність до трагедії, написало і видання Reuters. Деякі українські експерти, зокрема керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, також наводить свої аргументи і схиляється у бік ІДІЛу.
Одержимість Путіна питанням України така, що вони опускають зараз ситуацію, яка загрожує їм безпосередньо. А що ж відбувається? А відбувається те, що, як я і говорив, на території Росії створюється підґрунтя і поле для того, щоб створити в майбутньому ісламський халіфат на чолі з ісламською державою і іншими представниками, які будуть їх підтримувати. Такі є, і підґрунтя там є, там є групи, яких є групи мусульман, яких дістали в Росії шовінізм, фашистське ставлення зверхні і так далі в великих мегаполісах, як до обслуги і тому подібне. І тому зараз є для цього дуже серйозні фактори. Плюс для терористів ІДІЛу Росія дуже велика. І вона підходить, там і Центральна Азія поряд, і не тільки. І вона підходить з точки зору того, щоб творити там якийсь плацдарм, те, що було в Сирії. Не виключено, що вони спробують його реалізувати і спробують його створювати.
Вже за 3 дні після теракту сам Путін у своєму зверненні визнав причетність ІДІЛу до теракту, втім не упустив можливості натякнути, що його міг замовити саме київський режим.
Мы знаем, что преступление совершено руками радикальных исламистов, с идеологией которых сам исламский мир борется веками. Мы видим также, что США по разным каналам пытаются убедить своих сателлитов и другие страны мира в том, что по их разведданным киевского следа в московском теракте якобы нет.
А вже 26 березня директор ФСБ Бортніков офіційно заявив, що в усьому винен київський режим, а з ним за терактом, по словам Бортнікова, стоять ще дві країни – США та Британія.
Не пора ли признать их террористической организацией?
Ну, надо это делать, конечно, да. Я считаю, что это основание не только считать, но и принимать соответствующие.
Для признания их террористической организацией?
Конечно.
Вы назвали США, Британию, Украину. Вот три страны, которые стоят за терактом.
Ну, думаю, что так. Во всяком случае, мы сейчас говорим о той фактуре, которой мы располагаем. Это общая, так сказать, информация.
Також багато хто з експертів вважає, що теракт у Крокусі дуже нагадує почерк ФСБ 20-річної давності, коли вибухали будинки в Москві і треба було привести Путіна до влади, щоб виправдати війну в Чечні. Остання з версій – це заздалегідь спланована акція російських спецслужб. Багато питань виникає після кількох дивних фактів, які не збігаються. Перше – це те, що менше ніж за 48 годин після теракту співак-путініст Шаман випустив пісню про теракт у Крокусі.
Навсегда в каждом сердце России. 22 03 24.
Якщо увімкнути повну версію пісні, то чітко у тексті можна почути такі фрази, як 22.03.24 та «Я не знаю, кем надо стать, чтобы взять и в упор расстрелять, чтобы жизни невинных забрать». Фрази, які відносяться тільки до теракту у підмосковному Крокусі. Вже на наступний день, 25 березня, після релізу пісні на YouTube, вона виходить на стрімінгову платформу Apple Music. Назріває питання. По-перше, як менше ніж за 48 годин так швидко випустити відео, написати музику та слова? Тому ми запитали у професійного саунд-продюсера, чи реально це зробити та як швидко можна викласти свою роботу на стрімінгову платформу.
Залити за день, за декілька там днів на площадки, на майданчики, там на Apple Music, на Spotify, все таке, це майже нереально, тому що там, коли ти подаєш трек на ці площадки, він проходить перевірку, і там, ну це, ну може там, ну 4 дні, ну 5 днів, це самий, ну це самий менший срок. Тобто зробити це за день, за два, майже нереально.
По суті, коли з'явилась сьогодні пісня на Apple Music 25 березня, виходить, що залили вони її плюс-мінус коли туди?
Ну це, якщо ми беремо взагалі релізи, якщо ми беремо, як це робиться, релізи подаються там за 3 тижні, за 2 тижні. Приблизно так. Може за тиждень. За тиждень це реалістично подати реліз там, наприклад, але все повинно вже все бути готово. Тобто повинна бути готова повністю пісня, повністю повинен бути готовий кліп. Тобто в тебе і обкладинка, в тебе весь матеріал, і ти подаєш його, ну окей, якщо може за тиждень це подати, за півтора, це реально. Цей трек може бути, був написаний ще, ну я не знаю, він може був написаний за 3 тижні, за 2. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, що ми просто відштовхуємося від цієї дати, то цей трек там подали за 2 тижні, там за тиждень точно. Якщо він з'явився 25-го там на площадках.
Навіть самі росіяни припускають, що це все було підготовлено завчасно. Ось деякі коментарі на цю тему.
Певец Шаман через 1,5 суток после теракта выпустил о нем песню и клип. Вопрос, а точно ли песня была написана и клип снят после теракта, или сверху заранее попросили?
Шаман написал песню и снял клип быстрее, чем спецслужбы приехали на место совершения теракта.
Уже Шаман выпустил трек об этом за один день. И кто-то еще считает, что это не заготовленная акция власти.
Ну і ось ще факт, про якому виникає багато запитань. Це таймінг того, коли спіймали терористів. Москва – місто, яке налічує десятки тисяч камер. Чому мало пройти аж 4 години до того моменту, як терористи були спіймані правоохоронцями? Для того, щоб у п'ятницю ввечері по заторам у Москві доїхати до Брянської області, це, за словами журналістки Ксенії Собчак, нереально. Особливо на маленькому автомобілі «Рено». Я перевірила, скільки в середньому це займає, і ось таймінг. Просто цікаво, яка швидкість має бути, щоб на маленькому Рено доїхати туди за 3-4 години. Або їх спіймали раніше і довезли до Брянської області, щоб прив'язати до версії те, що вони рухались до кордону з Україною. А ще 26 березня російські опозиціонери виклали новину, в якій стверджують, що російські спецслужби були в Крокусі у момент теракту. Це вони виявили по кільком фото, на яких видно, як кілька людей, одягнених у сині кофти та джинси, почали відеозйомку ще до початку стрілянини. Хто ці люди, ми стверджувати не можемо, але сам факт є досить дивним та викликає свої підозри. Про те, що в Росії готувався теракт саме в торговельному центрі, концертному залі чи на стадіоні, посольства США, Британії та ще низки країн з посиланням на власні розвідки повідомляли напередодні 8 березня. Посольства наполегливо рекомендували своїм громадянам залишити територію Російської Федерації. Про це попереджала і українська розвідка. Теракт відбувся, але його відклали у часі. Але у заключенні я хочу сказати, що саме Росія є найближчим другом кривавого терору та вбивств у світі. Саме Росія співпрацює з Талібаном та Хамасом, і саме Путін підтримує терористів-хуситів у африканському Ємені. Тому висновки робіть самі.